Подаруночок від українського бренду milkygreem. Мені дуже імпонують яскраві та ефектні флакончики від milkygreem, і я користувалася вже бомбочками та перлинками для ванної. Тож я часто буваю на сторінці milkygreem, і за мою активність я отримала ось такий ароматний набір пінних донатів: помаранчевий, лайм і маракуя, груша жовтенький, рожевий з мигдалем та барбарисом. І донька вирішила, що спробуємо ми сьогодні помаранчевий. Саме такий засіб пробувала я вперше і була дуже здивована. Окрім легкого відтінку води, який дає сама бомбочка, кімната наповнилася тропічним ароматом маракуї, забувши про погоду за вікном, перетворивши кімнату на спа-салон. А пухнаста піна, що утворилася, не тільки доглядає за шкірою, а й покращує настрій. У складі молочні протеїни для зволоження та живлення, для зменшення пігментації та гладкості шкіри. А приємний шлейф аромату маракуї залишився і після прийому ванної.